Групи, групи туристи ходять. Слідом бігом. А там палац гарний. Якось тоді було теж відкрито, і черга була. Хто знає яка. Ну чого, платно йди. В чому проблема? Ну, Гранд Богемія йде. Далеко з-під того другого моста. Довга шпилька. Річка широка, глибока. Холодна. <laughs> Холодна водичка. Гірська річка. О, там Богемія розвертається. З тої сторони розвертається Богемія.
Tam nějaký vchod na tu botanickou zahradu.
Я ж кажу. Богемія розвертається, ну. Сам розворот заснять. Наш причал вот он. Ні, вот он там я сплутаний то. Тут знімала сиділа на цьому причалі. Прохаски. Друга йде шлюза виходить, бачите? Тут і дві вже. Та повернула і десь пішла. Може, в шлюз піде, не знаю. Двоєчко. Ну, вони там собі розбираються. Ще одна з тої сторони підходить. А хлопці катаються на електросамокатах. І Карлов міст, як завжди, повний людей.
Не завжди.
Ну як не завжди? Завжди, хіба що досвіта, що поки сплять.
Сніг був, не було.
Ну так, не було. Розказуй. Таке мило, а стільки людей було на мості. Я не рискнула йти, бо дуже холодно було.
Турист йде. Кого взяти?
Одна в ту сторону пішла, друга тут виходить. Зараз під мостом буде виходити ще одна третя. Де вона там ще немає поки. Ну, не дійшла. Вон такі Гранд Богемії. Річка широка, є де розвернутися.
Ну і скоріше, ви там вокзалу тут.
Ну так. <laughs> З тої сторони ще одна йде.
Ні, там не поїхав. Вон пішов третій.
Ні, ні, то це такі маленькі. Там Богемія ще одна йде. Теж така шпилька ця. Стріла. А, треба йти на ту сторону. Пішли, що стоять тут?
Да, можна
Ну, так, люди, люди, люди. Пагорби, люди. Карло, міст. Мальчик спіши спеціально, щоб ми дочекалися її. Зараз буде під нами проходить. Отак. Капітана будемо зараз знімати. Він ручкою помахає зараз нам. О,
Ой, люди
конечно, конечно. Конечно, помаше. Ну, о, дивись. О, бачиш, я ж кажу, помаше ручкою. Ну, а ти кажеш ні. Ну, знаю, що помаше.
їх їде.
О, людей трошки є. Ну, ще ранок, холодно. А казав, що не помаше. Ой.
Та є люди.
Ой, прикол з тебе. І баркас малий теж сюди летить. А то і на причал, напевно. Баркасчик, він на тій стороні там лодочна станція їх теж є. Вони з одної сторони на другу перевозять людей. Маленькі човники швартуються. Десь там друга Богемія йде. Ще вона не вийшла. Не знаю, може там пришвартувалася, можливо. Не знаю, там теж причал, що вони стають. Ось таке Пражський град виглядає. Автомобілі. Не видно. Ладно. Ну, баркаси воно літають. Пташки.
Like you kind of see.
Красота. Кожен день гарно. Є що подивитися, є що показати. Підемо на Староміську, там ялиночку вже запалили. Світиться. Ну, правда, не зараз. Але ж вже повним ходом іде. Ну, все. Ой, який чап. Який чапа біжить. Собачка. Кожухи одягаю і не мерзнуть. Ресторан «Маріна». Там лодочна станція. Туди маленькі човники пливуть.
Nie ma, co by si tam tak dalej.
Ой, який песик. Пес. 18, ще біжить. Там внизу обогрівається. Ідемо, ідемо. Холодно тут, так, руки прихвачую. Ой. Ну, така красота. Ну, кругом туристи.